Привіт! Зараз ви подивитесь, як я, Наташа та Нікіта зіграємо у прототип настільної гри S.Y.N.C Discovery. Це ще не сама гра, а тільки її прототип, тобто ви можете побачити сам ігролад гри, але компоненти в ній будуть зовсім інакші. Також замість синхронізаторів ми будемо використовувати звичайні кубики. Ми зіграємо дві партії з різними варіаціями правил. А спочатку Нікіта розповість вам правила.
Починаємо гру завжди з трьох персонажів, фантомів, яких, з яких ми відправлятимемо персонажів, вигаданих та історичних, в експедицію космічну, але відправлятимемо їх тільки в тому випадку, якщо ми, не домовляючись, будемо вказувати на одного й того самого фантома, який краще всього пасує до відкритого набору асоціацій. Ми зараз граємо в автоматичний режим. В грі є декілька режимів. В автоматичному картки ключі асоціації викладаються випадково з колоди. Про ручний режим, де ми можемо формувати самі цей набір, викладаючи з руки, розкажемо чуть пізніше. Але в даному випадку ми орієнтуємося на те, що викладено. І так, перший раунд у нас серед фантомів Русаленька, Шекспір та Нострадамус. І набір асоціацій, ваги,
Перо.
перо і пальма. Наша задача, не домовляючись, тобто, в принципі, на, на, на етапі прийняття вибору персонажа єдина можливість комунікувати один з одним – це е, показати зелений, жовтий чи червоний е, колір, наскільки нам здається, що ця е, зв'язок між наявними асоціаціями та персонажами очевидний. Зелений зазвичай вказує на те, що вибір досить очевидний, і нам буде легко перемогти в раунді. Жовтий вказує на те, що є сумніви. Наприклад, якщо набір асоціацій вказує на двох чи більше персонажів, червоний каже, що або взагалі не зрозуміло зв'язок між наявними асоціаціями і персонажами, або асоціації підходять, наприклад, до всіх персонажів, і тому однозначний вибір зробити неможливо. В оригінальній версії гри е, цей інструмент голосування, не голосування навіть, комунікації, він е, інтегрований в синхронізатори гравців, які є у кожного, і е, можна е, зовнішнім диском показувати цей настрій. Навіщо він потрібен? Зараз я думаю, що воно проявиться.
В нас ще ж є блок жетони.
А, і на початку гри, ну, будемо рахувати, що я е, перший гравець. На початку гри по кількості гравців е, команда отримує блок жетони, які можна використати для блокування однієї з карток асоціацій або та або блокування одного з фантомів, що полегшує вибір. Коли їх використовує, використовувати і як, має вирішити перший гравець, орієнтуючись якраз на настрій, який показує команда. І використати їх може або перший гравець, взявши, ну, і заблокувавши одну з карток, або я як перший гравець маю право будь-якому іншому гравцю передати для використання.
Це також, я думаю, зараз буде зрозуміло, коли це доречно робити і чому. Зараз, орієнтуючись на наявні асоціації фантоми, ми показуємо настрій, наскільки нам це здається все очевидним. Ось я показую зелений колір, бо мені здається, що тут все зрозуміло. І Наташа зі мною погоджується, так?
Так.
Ну, окей.
В оригінальній версії, ми, коли ми готові зробити вибір, ми викладаємо синхронізатори і відповідно показуємо цей настрій. І заздалегідь ми е, іншим диском накручуємо номер персонажа, вони пронумеровані мають бути, е, для того, щоб не було е, фальсифікації, назвемо це так, для того, щоб показати, що вибір дійсно синхронізований. В даному випадку, е, для того, щоб спростити е, і полегшити сприйняття, ми просто викладаємо руку на стіл, показуючи, що вибір зроблено, і промовляємо, кого ми обираємо.
Один, два, три.
Шекспір.
Шекспір.
Русалонька.
А-а-а!
А.
<laughs> Це програш. Чому програш? Ми з Ярославом вказали на Шекспіра, Наташа вибрала Русалоньку.
Так.
Ми програли раунд, але це тільки перший раунд. Я передаю контрольний модуль наступному гравцю, і ми отримуємо один блок-жетон, тому що програли. Для того, щоб відзначити, що ми програли, ми маємо одного з персонажів відкласти в сторону, кого, хто нам заважає. Я б Шекспіра від, відклав.
Ну, да.
Да?
Бо...
Да, да.
А це Нострадамус. Ну да, Шекспір.
А це не давай, давай краще. Вона все ж таки дівчинка, вона відрізняється від...
Ага, окей. Угу.
О, Том Сойер прийшов.
Том Сойер.
Чудово.
Угу. А поясни, чого русаленька була.
А, так, а які нам асоціації?
Ваги, пальма.
Ваги — це зважене рішення велике.
Да, дуже важливо
А, пальма. М, тропічні країни поряд з морем, так.
поряд з морем.
Да, да, да.
А перо, ось перо я думала, думала, чому? І тому що воно ніжне, як морська піна.
Ага.
Ага.
А чого Шекспір з пальмою, як він пов'язаний?
Ну, пальма в цілому це про якісь пригоди, оскільки...
А, окей.
А ти за когось іншого був?
Ні, за Шекспіра. Ну, перо, тут, типу, перо і щось ще.
Ну, о... Перо, да, пише... Е...
Так, а ти чого пальму взяв?
Ну, він схожий на пальму трошки.
<laughs> Шекспір схожий на пальму, да.
Ну, і, типу, його звати Тряси Коп'є. Тряси Коп'йо?
Трясеш, да.
Ну, Шекспір.
Да, потряси.
А,
А коп'є із пальм робиться,
да.
Ну, і там аборигени, вони поряд з пальмами завжди.
виробляється.
Так, я... Ну,
А, це в нас буде колода неправильних карт.
Да, можемо якось їх е, відзначити.
так. Ну, це неправильні картки, все.
Це неправильна картинка, все. У нас другий раунд.
Хм.
І у нас тут пропелер. Як ця штука? Штурвал і компас.
І мені здається, що зелененький.
Я згоден.
Я можу дати Наталі блок жетон, тому що вона не виглядає впевнено. І вона тоді щось сама може заблокувати.
Дякую.
<laughs> Підтверджую.
Добре.
Русалонька.
Русаленька.
Русаленька.
Я.
Є.
Перемога. Кожного разу, коли ми перемагаємо, у нас збільшується кількість фантомів на вибір. І в цьому раунді у нас додатково до Нострадамуса та Тома Сойера викладаються Дарвін і Колумб. Третій раунд, нові асоціації, пляшка, факел і бомба. І робимо свій вибір. Я би так сказав.
<laughs> Так ти.
А, давай.
А, ти йому даєш?
Я заблокував Колумба, за нього голосувати не можна, обирати його як фантома, але для мене особисто тепер немає <laughs> питань, хоча це не, не підтримується іншими гравцями. Тобто я заблокував не того персонажа.
Легше не стало.
Як це не стало? Ну, давайте спробуємо налаштуватися.
А, легше не стало. Ну, давайте спробуємо налаштуватися.
Нострадамус.
Том Сойер.
Том Сойер.
Блін. <laughs> Я можу пояснити, чому Нострадамус.
Давай.
Давай.
По-перше, його... Е...
Його вигадки — це бомба.
Да, його... Ні, ні, ну, в нього взагалі були такі апокаліптичні, е, руйнівні...
Mm.
Е, е, як вони називаються?
Винаходи.
Ні.
Ну, не, не винаходи, е, передбачення, да.
Передбачення.
Е, і, і, чесно кажучи, я е, не вірю в їх правдивість, хоча кажуть, що вони там здійснюються, і мені здається, без пляшки він би таке не напридумував. А це, ну, в принципі, вказує на той період, там свічки, щоб вогонь був, не знаю, якось факел в останню чергу підходить. Я от орієнтувався більше на ці дві, і мені здається, серед наявних персонажів вони більше підходять до Нострадамуса.
Спочатку мені здавалося, що всі ці підходять до Колумба, бо
Угу.
Поки я його не закрив.
все підходить до Колумба, поки ти його не закрив. А от, а Том Сойер, тому що, ну, він шкодник, там точно хтось бухав в нього в історіях. Ну, там він з такими людьми не дуже широкого звена. Ну, і типу факел, вночі вони тусили так.
Просто огонь.
І він взагалі вогонь.
Ну, типу, він шкодник, що так, що так.
Зрозуміло. Кого прибирати будемо?
Те ж саме.
Е- когось з цих бородачів.
А, давайте Нострадамуса приберемо, він же два раунди в нас.
Давайте Нострадамуса. Так, і у нас два програші, один виграш.
Три. Три раунди.
Тор виходить на арену.
Ох.
А ми отримуємо плюс один. А.
Да, да, ми, і ми отримали. О, ну тут, тут.
Ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Блок жетон дай собі. За минулий раунд ми ж програли.
В смислі? А я взяв, да.
А, взяв? Окей.
Тор?
А давайте його.
То що?
А, ладно.
Тор.
Ну, ми ж виклали вже
Ти вже
Так, так, так.
вибір.
торка.
Тор, Тор?
Тор-тор.
Тор, Тор.
Тор, Тор.
Ну тут якось
Ну все, тут.
Тор-тор.
все дуже очевидно вийшло.
Очевидно.
А, птічка, ну.
Так, это ж ворон.
А птічка? Ну літав же. За допомогою якраз цих інструментів літав.
А, ворон цього. О, о.
Око Одіна.
Тим більш. Да, точно, Ворон Одіна, який за ним
Ворон Одіна.
Все.
слідкував.
Це ж ми з тобою так і думали, що це ворон, а не просто птічка.
Так.
Я про дракона подумав.
У нас вийшла ще Шехерезада. Там видно карту.
Косочки. Угу.
І Джон Сільвер, пірат. Передаю далі.
Джон Сі...
А цю колоду теж видно?
Так.
Чудово.
Джон Сільвер дуже хитрий і розумний пірат.
Змія, зебра, око.
Угу.
Ой-ой-ой.
Поки що так, але є ідеї. Дякую. <laughs> Да, ну вона ж краще всього була.
Ну,
Це як я з Колумбом, да, в попередній партії.
да, да. Я щось.
Ну ладно, тепер серед тих, що лишилися, в принципі, вибору особливо немає.
Що? Я тоді так.
Добре.
Почекай, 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 почекай. В мене ще думочка з'явилась. Думочка.
Яка?
Ну тут ще щось є. Ну ладно, а ну давайте.
Давай.
Джон Сільвер.
Джон Сільвер.
Дарвін.
Дарвін.
Я теж про Джона Сільвера думав.
<laughs> Ех.
З самого початку думав, але я тільки дійшов до Дарвіна, такий, дивіться, він дивиться, і тут тваринки. А
Профі.
летсплей, который на коленке у меня снимались, когда все. Так, ми програли. Ми цей отримали назад.
Отримую назад, саме тому, що програв. Да, я, я пропоную Шахерезаду прибрати.
Да? Може когось з цих мандрівників. Вони оба...
Ну, тоді Джон Сільвера.
Да? Да.
Тому що він якраз нас і збив зараз. Ні, отут.
Угу.
Так, три програші, два виграші. І виходить Леонардо да Вінчі.
Такий же бородань, як і Дарвін. Це тобі.
І у нас тут
Підкова.
Таке ж ім'я, як Ді Капріо.
кова, книга, орігамі.
Книга. Оригамі.
Оригамі.
Хм. Ну, в принципі, є варіанти і не один. Тому жовтий. Треба блокувати, я думаю.
А ти можеш казати, що треба блокувати?
Ну,
М, Я блокую.
Це говорить про те, що треба блокувати. Я коментую скоріш для глядачів, е, для
Так. За настроєм.
Так.
розуміння, що е, якщо у нас немає такого абсолютно зеленого бачення цього результату цього раунду, то краще використати жетон блокування. Більше того, у нас вже ми програємо по е, кількості виграних, програних раундів. У нас три два, не на нашу користь.
Ага.
І зараз дуже така незрозуміла ситуація, бо є кілька персонажів, до яких може підійти.
Я заблокую так.
Угу, угу.
Да?
Ні, не легше.
Ну, ні, не легше, не легше.
А, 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 а.
Я би ще, я би ще використав, <laughs> чесно кажучи.
Ха.
А тоді я заблокую ще.
<laughs> Я так.
Ну, все одно так.
Ну, все, я потратила вже два жетони.
Угу, да.
Дарвін.
Дарвін.
Да Вінчі.
Згоден.
А, я теж, я за да Вінчі насамперед. Я просто її перепутав, він такий бородань.
А, ти Да Вінчі? Ні, а я Дарвін, тому що писав книги, е, з, спостерігаючи пташок.
Птахи. Угу.
І е, у мене насправді була е, між цими двома, бо е, орігамі це більш як схід, східне таке східне мистецтво.
Угу. Так, так. Я між цими двома вибирав.
І я між цими двома вибирала.
А що ти цього тоді взагалі чіпав? Він взагалі тут не при ділах.
А, тому що я побачила ваші жовті настрої і подумала, що я щось.
Ну, щось заблокую там.
Не знаєш про Тома Сойера, так те...
Так.
Ну, треба було блокувати когось спірного, до кого воно також капало.
Ні, один такий.
Давайте Шахерезаду приберемо.
Да, давайте ще сказати.
Ага. Все, Шахерезада нам не.
Вона вже в'їлась трошки в очі.
Робінзон.
Крузо.
Ще один програшний раунд, і ми програли.
Ще один.
Мізки.
Мозок у нас є тут.
Монета.
Так.
Мистецтво.
Так.
Е, ну як мистецтво? Як воно називається це?
А, Мольберт.
Мольберт?
Мольберт. Це ти назвав мистецтвом Мольберт.
Ну, типу.
Що? Ти не, не той.
Ну, я проголосувала жовтим настроєм, але я готова вже говорити.
А що з жовтим? У нас тут з Ярославом зелений. На.
Побався.
Ах, так.
Ну, ще один програш, і ми злили партію.
Добре. Добре, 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 добре. І тоді отак от.
Да Вінчі?
Да Вінчі.
Угу. Я б не згадав, як його звати, але точно за нього був. Бо він тут один художник. Ну, типу, максимум Том Сойер художник, але Том Сойер це не дуже мізки, а більше.
Ну да. Так, у нас...
Ну, я розглядала мольберт як о, карту.
Ні, ні, ні. Якщо ми виграли раунд, то воно не додається.
А, так.
Ми з одним. І у нас з'явилися Лінкольн і Король Артур.
Король Артур. А щось їх не багато, не дуже багато їх.
Ні-ні-ні, все правильно.
Три, три виграшні. А, так.
три плюс три. Ми стартуємо з трьох, за кожен виграшний у нас додається е, персонаж для вибору.
Ого. Е, я такий, так, так, іде. Угу.
Вода.
Водичка.
Корона.
Корона.
Зірка.
Вода, корона, зірка. М-м-м.
Вода, корона, зірка.
М-м.
М.
О.
Ладно.
Король Артур.
Король Артур.
М.
Ні.
А хто?
Лінкольн.
Ну чому Лінкольн? Який король?
Я теж про...
Озерна діва.
Ну...
Озерна діва, да.
Я теж думав, подожди, чекайте, я подумав про короля Артура, думав спочатку, а потім побачив цього чувака, і він якої країни там
Відьма чи хто вона?
Зірки, ну зрозуміло, але ж не король же.
зірочки? Та король він, ну типу, президент.
<laughs> Президент король.
Ну як ти президента не малюєш? Президент король, що, програли?
Ну що, програли.
Що, ще одну?
Але за іншими правилами.
Давайте ще одну. Так.
Розкажи нам, Нікіта, які ще бувають правила в цій грі.
Це був автоматичний режим з рандомними е, картами, е, які викладаються в незалежності від нас і нашої волі. Е, другий е, варіант правил — це е, коли ми отримуємо по п'ять карт на руку. Кожного разу, коли ми їх використовуємо, ми поновлюємо свою руку до п'яти карт.
Це жіночка, це бородань, це е, голова пальма.
Рапунцель, Леонардо да Вінчі, Шекспір.
А, і все, це всі чуваки. Окей.
Починаємо. Е, Це, це ми граємо в гру у ручному режимі. Ми стартуємо не з трьох е, випадкових асоціацій, а з однієї. І потім по черзі, починаючи з першого гравця, в якого контрольний модуль з блок-жетонами, е, ми викладаємо ще по одній картці з руки обов'язково. Тобто навіть якщо нічого не підходить, ми все одно маємо викласти. І сформ-, сформувавши е, загальну, загальний набір асоціацій, потім будемо голосувати за одного з персонажів, до якого воно краще всього підходить. Зірочка, зірочка.
Хто з них найбільша зірочка, скажи мені, Нікіта?
Цікаво.
Ніхто не скаже.
Цікаво.
Хто з них зірочка? Я от думаю, що зірочка.
Ну, я би сказав, що ось він найкраща зірочка. От.
Ну, я з тобою.
А коли ти кажеш він, це вказує на...
А! Чи вона?
Ага. Чи вона?
Ладно, я, я тоді зроблю так, це буде тоді чесно, що я однозначно сказав, що це він.
Окей.
Хоча це марнування блок-жетонів, на мій погляд. Ну так взагалі все, це зрозуміло. Да Вінчі.
Да Вінчі.
Ну да, да.
Да. Ціною одного блок-жетона ми перемогли в першому раунді. Я трошки майже зіпсував, але все по-чесному. І у нас виходить Ньютон і Клеопатра.
Клео, Клео, Клеопатра.
Клеопатра. Дякую.
Ти моя одна лопата.
Мізки. І Шекспіра немає.
Мозок.
Ой, господі, не Шекспіра цього.
Да Вінчі.
Шерлока Холмса.
А, Шерлок Холмс.
Мізки.
У мене тепер мізки — це Шерлок Холмс.
Ну, давай ти вирішуєш.
Я гадаю, що мізки.
Хід. Тебе доля.
Мізки.
Мізк.
Мізки, підкова.
А...
Мізки і трохи під...
Підкова. Якась, е, якась...
Так.
Якийсь конь розумний.
<laughs> Це цей Альоші Поповича кінь.
Кінь. О!
Або Шрека. Оце, оце,
Так там не кінь, там же
Там осел був.
ну, а що це не...
осел.
Це дуже, ну, дуже, дуже розумний кінь.
А, ну, осла також воно має, може бути. Але тут немає Шрека, так, давай, Наташа.
<laughs>
Неси е, ясність.
Ну, це буде така собі ясність, але я думаю,
Це птичка.
Пташечка.
хоч якась.
Що, яка ясність?
Пташечка.
Нічого не ясність.
Ну, таке собі, да.
Давай, Нікіта, виправ це.
Нікіта.
Непорозуміння.
Я отак от.
Ну, якщо щось не брати до уваги.
Ну, щоб не брати до уваги, можемо використати
Щось. А, почекай, почекай,
Так.
жетон.
почекай.
Що тобі там, ну, на.
Мені даєш, так?
Окей. <laughs> Ну, у тебе ще один є. Можеш щось прибрати.
Е, так. Вона така вся нерозумна, ну не то, щоб вдачила, ні, ну птички там.
Але щось цих ти ж можеш.
Ну не знаю. Я не можу говорити вслух.
Це все в твоїй голові відбувається.
Да? Зелений вже?
Да, да. Шекспір.
Рапунцель.
Шекспір.
<laughs> Блін.
Шекспір.
Там був розум, розумний кінь, він навіть фарбувався. Ви не, не, не дивились?
Білий такий.
Дивились.
Е, оце для мене було, по-перше, висока вежа, на якій вона жила, і це її
Висока вежа.
Волосся.
волосся, наче. Ну, а пташка, я не знаю, там до неї наче пташки залітали, вона з, з ними разом співала.
Ну,
Капець.
я спочатку думала, це теж Рапунцель, але потім, коли ти виклала цю карту,
А,
Ні, це була типу Африка, дивись, ну все.
я просто подумала так, за Клеопатру або Шекспіра.
Точно Африка. Ну, типу.
давайте Шекспіра, він нам е, заважає всі, всі партії.
Так, давайте.
Розумний, воєнний і в Африці.
Прибираємо.
Оце вона. На.
Так.
Дякую.
Так. Око.
Око.
Очко.
Око, око.
Око, око, око. Ака, ака, ака. Аку, аку, аку.
Окей, окей, окей.
Акі, акі, акі.
Що відбувається? Так, добре. Добре, добре, добре. Ну, давайте. Так.
Зебра.
Хто дивиться на зебру із вікна, хто дивиться на зебру за вікном, хто дивиться на зебру ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Що?
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля,
Ні?
Да.
ля-ля-ля. В тебе блок жетони.
Ні, так стоп.
Я не буду блокувати.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля,
Ладно, добре.
Окей.
ля-ля-ля, ля-ля-ля. Один, два, три. Дон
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 Кіхот.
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 Єсть.
Читала.
Він дивився на вежу цю.
Ну, це е, вітряки. В нього був кінь, хоч і не зебра.
Ну, типу так.
І він
На коні.
І точно в нього.
е, дивився на світ по-іншому, не так, як
Ось око.
О,
е, інші.
О, а я не знала, як око приписати йому.
Ну, через те, що він бачив те, що не бачили інші.
та що, в нього є цілих два.
А, ну і в нього є два.
В нього цілих два.
Да. А ще якщо Санчо Панса, то взагалі чотири. Плюс два коня.
У, а якщо Дульсинея ще в очок, ок.
А, ти, ти, ти додала? Чи, чи там було.
А, так.
Ні, ти ж, ми ж не додаємо.
Я додала.
Ми додаємо жетони, якщо ми
А, ми ж не додали.
Ну і сам твір про Дон Кіхота — це певний погляд на світ.
програємо.
Е, коли це ж пародія на твори про, про
Ще один. А, даш мені одну.
Так, у нас вийшла Мулан і Гіппократ.
лицарів.
Угу.
А що, Мулан це справжня людина?
Мулан, ні, це вигаданий персонаж з китайської міфології.
А про неї є... А, міфології?
Ні, навіть не міфологія, це епос е, такий.
Ну, це був твір, епос.
А, бо я не читав про неї в правилах у нас.
Треба почитати, краще синхронізуємося.
Ти перший.
Так, я перший.
Гіпо Гіппократ, Дульсі Дульсінея, я Ньютону палку, а Мулан за нею.
Книга.
Так, хто сидить? А. О, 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 хо, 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 ля-ля-ля-ля-ля.
Згоден. Щас, ще, зараз.
Мені здається, я зробила трошки гірше.
Ну, мені здається, серед нас є зрадник.
Але
<laughs>
Ти граєш в іншу гру?
ми не граємо зі зрадником. Це не шпигун.
Ну окей, все одно, я, я нічого не, не зміню.
Добре.
Да. Рапунцель.
Рапунцель.
Угу.
Так?
Ну, це книжка, домик і вообще.
Або Мулан. Але.
Та ніяка там Мулан, диви.
Ні, ну домик, мені здається, на, на башту якраз, на вежу.
Так, так.
Так, так, точно. Ну, а квіточка, ну.
А, ну от я обрала між Мулан і Рапунцель. Наразі.
У нас з'явився Дарвін і Том Сойер.
Угу.
В нас є човник.
Човник.
Але трошки так.
Хто в нас човником?
Човник. Змія.
По-разному можна човник сприймати.
О, це цікаво.
У мене так поки що.
У мене теж так. А, зараз, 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 зараз. А, ось, щоб це було. Прям.
Да ладно.
Ну ладно, пробуємо. Клеопатра.
Клеопатра.
Угу.
Да?
Да.
Це що?
Круть.
Ну це ж їхні там символи.
Символ, символ одні.
А, я подумав, що це на причоху їй похоже.
<laughs> Тоже варіант.
Що?
Так. У нас виходить Робінзон і... Так, все видно там?
Жанна Дарк, так багато їх?
Жанна Дарк.
Багацько, як в нас чуваків.
Ну, це останній раунд. Якщо виграємо в цьому раунді, то перемагаємо у грі.
Ну, то чотири один, ну.
Вообще.
Очевидно.
Це я перший, і в нас є тільки зебра.
Так. Так, і у нас Робінзон, Дарвін, Ньютон, Гіппократ, Мулан, Том Сойер, Жанна Дарк.
І тут тако.
Поки що нічого не зрозуміло. Поки що ось так.
І тепер нічого не зрозуміло, почекай.
І, і все ще нічого не зрозуміло. Да.
А, добре, добре. Ну, давайте.
Хоча вже є варіанти. Угу. Угу. <laughs> Да.
Да.
Ну, е, окей.
Що відбувається?
Я заблокував Мулан.
Я бачу. Ладно.
Штурвал, зебра, сокира, хрещена куля. Ну, блок жетонів все одно більше немає.
Типу.
Ну, я, я серйозно, я не бачу інших варіантів настільки ж добре, щоб вони підходили під цей набір.
Давай. Добре.
Жанна Дарк.
Робінзон.
Жанна Дарк.
При чому Робінзон ця куля?
От і я теж не знаю чому, але я впевнена, що це Робінзон.
Ну ти ж он точно ж.
Ну, це Робінзон, згоден.
Ну, типу, він один володар на всьому острові. Єдиний.
А, ну, як варіант, <laughs> да, да. Ну, вона ж за... за е...
Тобто отак Робінзон, отак Жанна Дарк.
Так, але мені оці три для Жанни Дарк не очевидні були.
Ну, в принципі, да.
Вона е, провід, ну, типа, штурвала за собою вела людей, і вона була на коні,
Вони серед кола.
Угу.
і вона воювала.
Да, це просто як зброя. У мене ідентичний був набір асоціацій.
Ну, типу, релігія до неї так.
Яко, кого приберемо?
Якогось бороданів.
Давайте Дарвіна.
Е, Гіппократа.
Давай Дарвіна. Давай Дарвіна. Він все ж таки медик такий специфічний.
Ладно.
Якраз на нього може щось вказати.
Так, так, так.
А нас залишається. А, так, нас залишається.
Джон Сі. Це нам прийшло.
Вона залишається, тому що ми програли раунд, вона повертається в один блок жетон. І... Мольберт.
Мольберт.
Мольберт. А ну, ти перша.
Так, я перша. Мольберт.
До речі, я вже маю варіант навіть на одну картку.
Знаючи Наталю.
Знаєш мене?
Ну, not bad, not bad.
О.
Краще?
Так, набагато краще.
Мольберт і молоток. І, і це шоу за гроші. <laughs> А от так гірше стало.
Сундук. А тепер почекай, почекай. А ну давай.
Зараз я думаю.
Ні, не так, це.
Хоча воно. Ні, воно підходить і туди, але тепер стало складніше.
А, а.
Да?
Що?
Ну воно підходить на, на, насправді, ладно, зараз поясню.
Так.
Том Сойер.
Том Сойер.
Том Сойер, так.
Том Сойер, є, ми виграли.
Я просто не розумів, до чого воно, і виклав.
До речі, воно ж, вони ж наприкінці е- книги вони шукали там скарби.
Так, так, але я більше думав про Джона Сільва, тому і виклав.
От воно, воно мене на Джона Сільвера і не було ось так.
А потім я сам заблокував свою штуку і зрозумів, що ви мали на увазі.
Але ми виграли. Все. Експедиція з Леонардо да Вінчі,
Літьоху давай.
А, все? О!
Дон Кіхота і е, Клеопатра і Рапунцель
Літьоху.
Відправлено.
відправлено у космос.
І що вони будуть там робити?
Відкривати нові світи, встановлювати комунікації
Завдяки нам.
з іншими іншопланетними расами, я не знаю.
Іншими іншопланетами, іншопланетянами.
Тож, ми зіграли дві партії у прототип настільної гри S Y N C Discovery. Першу партію у автоматичному режимі ми програли, а в ручному режимі перемогли. Якщо ви хочете передзамовити собі настільну гру S Y N C Discovery, то посилання є в описі до відео. А вам дякую за перегляд і бувайте!
Пока!
Бувайте!